Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. У цьому відео я розкажу про налаштування радару на літаку Міг29. Також це стосується літаків по типу Су-27 та J-11. J-11 — це китайський Су-27. Заходимо в налаштування, і перше, що ми повинні налаштувати, це сама активація режиму дальнього повітряного бою. Активація дальнього повітряного бою відбувається на клавіатурі на клавішу двійка і під назвою або під назвою Air to Air Beyond Visual Range. Наступне, що ми повинні налаштувати, це активацію самого радару, тому що тут ми активуємо режим, але не радар. Активація самого радару відбувається на літеру І, англійська, І велика, під назвою Radar On-Off. Також у нас є режим оптичний під назвою Electro Optical System On-Off. Наступне, що ми повинні налаштувати, це захоплення або збиття захоплення цілі. На Enter ми захоплюємо ціль. На Backspace або Back Return to Search. Це типу ми повертаємося до пошуку цілі. Ми збиваємо так захоплення. Наступне, що ми повинні налаштувати, це курсор на хаді. Курсор на хаді — це я налаштував Target Designator Left, Right, Up, Down. Ну, у мене на англійському. І також to Center. To Center я не використовую, але можна також налаштувати. Та щоб двигати, скажімо так, той прямокутний курсор на хаді. Наступне, що ми повинні налаштувати, це також антенну вниз, вверх або вліво-вправо. Щоб опустити антенну або підняти, натискаємо на правий Shift і точка або кома. Так, у нас точка, у мене точка. Це Scan Zone Down — це вниз, Scan Zone Up — це вверх, і також Left і Right. Це щоб повертати антенну вліво-вправо. Також це можна налаштувати у вісях. І от самим курсором в нас TDC Slew Horizontal та також TDC Slew Vertical. Це щоб ну, курсором наводитись. А для того, щоб опускати та піднімати радар, я налаштовував радар Vertical. Радар Vertical — це опускає і піднімає саму антенну радару. Наступне, що ми повинні налаштувати, це зону сканування самого радару. Зона сканування в нас налаштовується на Radar Display Zoom In, Radar Display Zoom Out або на мінус і дорівнює. Це дуже важливо налаштувати, тому що ми так можемо регулювати відстань до цілі. Нам не повинно, ми не повинні використовувати, наприклад, радіус 100 км для цілі, яка знаходиться на відстані 10 км. Оце один приклад.
Наступне, що ми повинні налаштувати, це дуже важливо, це зона ну, удалення цілі на російській мові, на англійському вона називається по-іншому. І це Target Specific Size. Це ми виставляємо відстань, на якій ціль знаходиться. І коли ми виставили ту відстань, ми можемо опускати радар відносно нас, вниз-вверх. Це на правий Alt мінус дорівнює. Це дуже важливо, щоб ви це налаштували. Потім я покажу чому. Як ми бачимо, на літаку Міг29 налаштування радару вони прості. І для того, щоб швидше запам'ятати всі ці команди, просто запишіть собі на листочок команду, і щоб ви, наприклад, якщо ви забули, як опустити або як підняти радар, ви просто можете, скажімо так, підглядувати на сам листочок. Дивимося. От, привично ми знаходимося в такому режимі. Це просто класичний режим, який ми використовуємо для польоту. Натискаємо на двійку. І в нас, ну, у мене в цьому випадку вже включився радар, тому що в мене вже був включений. От, коли ми натискаємо на двійку, в нас, бачите, як включається ДВБ, дальній воздушный бой. Натискаємо на І, у нас ото включається RL, RLS. Якщо натискаємо на О, у нас включається оптика. Вертаємося на І. Дивимося на деякі параметри. Перший параметр зліва — це радіус радару. Радіус радару тут 50 км. Ми можемо збільшити, зменшувати. От, наприклад, 100, 200, 500. Мінімум це 5 км. Привично я виставляю 50, 100. Цього вистачає. Наступне, що ми маємо дивитися, це знизу. От, у нас є така рисочка. І в нас є 10.0. Рисочка це показує вліво-вправо посередині. Наприклад, в цьому випадку він дивиться посередині. Натисну, щоб подивитися вліво, що нахилити радар вліво. Натискаю правий Shift і, наприклад, точка. Оп, радар вправо. Потім натискаю, можу ще вліво вернути. І повернув вліво. Оцей 10 це нам вказується удалення до цілі. Це дуже важливо налаштовувати, тому що, наприклад, якщо у нас ціль на 50 км, ми виставляємо 50. Тут, от, наприклад, таким випадком я це роблю. Я виставив 50 приблизно. Головне, щоб це значення було приблизне. Ми не маємо прямо мати там, наприклад, 45 км або 52. Можемо просто виставити, наприклад, якщо ціль десь там на 50, то плюс-мінус 5 можемо робити. Також, як я вам розказував, у нас ми можемо опускати і піднімати саму антенну радару. Вона вказується отут справа. От мінус 6 це мінус 6 км відносно мене на відстані 48 км. Зараз я вам покажу приклад, як це відбувається. На мене летить ворожий Міг-29 на висоті, якщо подивитися на карті.
Де переводимо в кілометри, 9 кілометрів. У мене приблизно 2 кілометри. Коли в нас є GCI або, наприклад, ДРЛО, яка нам вказує курс, відстань, висоту, ми повинні головне знати, ну, зрозуміло ж, і курс, але саме головне це відстань і висоту. Висоту, тому що ми постійно робимо різницю моєї висоти і його висоти, щоб ми підняли і виставили удалення до цілі правильним методом, правильним чином. В цьому випадку дивимося. Відстань, ну, у мене зараз нема ДРЛО, відстань це приблизно 70 км, що далекувато для мігаря, але цього вистачить. Значить, що ми робимо? Включаємо радар, виставляємо удалення 70. Не забуваємо, що ціль зближується, то чуть менше ставимо, ставимо 60. І в мене висота 2000 метрів майже, в нього 9000 майже, ну він опускається. Рахуємо 8000. Різниця це 6000. Значить, ми піднімаємо радар на 6. Також не забуваємо виставляти тут радіус 100. Во, я бачу ціль. Але якщо я би поставив, наприклад, антенну прямо, як ми бачимо, я не бачу ворога. Не бачу ворога, тому що просто моя антенна дивиться прямо. Перевіряємо, дивимося відстань. 46, зближуємося, і він на 7000. Значить, виставляємо десь 40, 40. Він, висота його 7000, значить, різниця 5, піднімаємо на 5. На 4 підняв і бачу ціль. Захоплюємо. І ми бачимо ціль. Ціль вказується от таким ромбіком.